Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Якби осінь була людиною, якою б вона була?
Вона була б різнобарвною, багряною, жовтою такою, іноді веселою, іноді сумною. Колись би на неї світив сонечко, на неї б світило, колись дощик.
Я б уявляв осінь, якщо б вона була людиною, красивою та плакливою.
З довгим волоссям і жовтим або там рижим, трохи холодною, іноді трохи ні.
Оранжевою, доброю.
Вона була там якоюсь плакливою, щоб калина була. Ще осінню вона вітерна, дуже сильно часто холодна.
Вона любить спілкуватися, любить розмовляти. Вона така красива, що не уявити.
У неї було б дуже длинне помаранчеве волосся, спокійний та тихий характер, а якщо її обидити, вона б розлютилася, як гром.
Характером була вона така соромлена, зла, і вона як дощі бувають і грози. Вона була б осіння така, іменно. Волосся були такі із листя таких оранжевих, червоних, жовтих.
Я думаю, що вона помаранчевою була, жовтою, трошки зеленою. В неї був жовто-помаранчевий одяг, листя на голові. За характером вона була трошки засмучена, тому що восени часто дощі.
Волосся були б оранжеве, оранжеве волосся, червоне якесь вбрання. Вона була б дуже така лагідна, добра.
Волосся таке світло-оранжеве і плаття, наприклад, у дівчинки. Там потрібен бути жовтий, оранжевий, красний, ще зелений.
Вона постійно би хотіла плакати і спати.
У неї було б риже волосся, очі такі Як гарні очі. У неї було б таке шикарне плаття. Вона була б рижа, червона, жовта. Любила б щось таке зробити. Гадость якусь вона любила зробити.